Генрих, место определяем где. Там обвала не будет, слушай. Так ровно стоишь, так и копай. Вот ровно стоишь, так и копай.
Можеш, в принципі, повністю це все зрізати, легше приїхати сюди.
Прибув на місце, веду спостереження. Техніки та людей в безпечній зоні немає.
Ну да там все
Я хотів доповісти, значить, рятувальну
Тепер треба загорнути років назад на цьому полі підходили на бомбу, да, в 97-му році.
Все, порядок, можете дежурити.
Тільки далі там.
Значить, не тільки
Тільки що завершилася успішно аварійно-рятувальна операція по знешкодженню авіаційної бомби 250-кілограмової фугасної німецького виробництва. Вона пройшла у взаємодії з органами МВД, ГАІ і, відповідно, Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Піротехніки знешкодили цю авіаційну бомбу, от, використовуючи відповідні засоби підриву. Чим небезпека, в чому була небезпека? Напевно, в тому, що за 150 метрів від місця знахідки цього боєприпаса знаходиться об'їзна дорога Вінниці. І, відповідно, нам прийшлося евакуювати ряд населення. От, все було організовано з 7 години ранку, і успішно операція закінчилася о 10 годині. Рух зараз поновлений. Ми буквально на 10 хвилин за допомогою Госавтоінспекції перекрили дорогу на протязі 10 хвилин. От. І зараз тривають вже роботи для того, щоб ті наслідки, які зробила волна взривна, от, ліквідувати.
Начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону управління Державної служби надзвичайних ситуацій капітан Гайдиш Сергій. 10 серпня надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету на території СМТ Стрижавка Вінницького району. При виїзді відділення піротехнічних робіт на місце виявлення було встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет являє собою німецьку товстостінну авіаційну фугасну бомбу СД-250.
Небезпека цієї авіабомби полягає в тому, що вона була споряджена підривником електричним ударної дії. Поблизу на відстані 150 метрів знаходяться потенційно небезпечні об'єкти, автозаправки, також об'їзна дорога Вінниця-Київ. Були проведені ряд заходів, в тому числі антисейсмічні заходи, і дану авіаційну бомбу 11 серпня було успішно знищено. Спорядження авіаційної бомби складає 80 кг вибухової речовини. Дальність розльоту уламків даної авіаційної бомби складає 1200 метрів.